Я доброволець 104-го бату оборони міста Бахмут. Я військовий сапер під позивним «Самурай». 9 серпня 22-го року при виконанні бойових обов'язків по розмінуванню протипіхотних мін я розумів, що я працюю з самоліквідацією і, на жаль, стався вибух. 84 міни і 10 днів коми. Лікарі кажуть, 20%, що повернеться, 80%, що вже ні. Чи можливо вижити після 84 мін? Можливо. Чи можливо через 4 місяці після поранення і почувши, що неможливо відновити зір, повернутись до повноцінного життя? Можливо. Чи можливо після 4 місяців поранення заснувати благодійну організацію і стати її головним виконавчим директором? Можливо. Чи можливо за весь цей час, що ми працюємо, працевлаштувати 3 ветерани із повною втратою зору? Можливо.